Перший гідроагрегат Дністровської ГАЕС здали в експлуатацію наприкінці дві тисячі десятого, другий – півроку тому. Синхронний ж їх пуск сьогодні здійснив президент України Петро Порошенко.
Саме дякуючи вашій праці, ми сьогодні зменшуємо долю теплової генерації, яка спалює газ і вугілля, і рекордно збільшуємо дешеву атомну енергетику. І на сьогоднішній день, після того, як ми запустили е, наш блок, доля електроенергії, яка виробляється атомними електростанціями, гарантовано вже буде перевищувати шістдесят відсотків.
Енергетики розповідають, Дністровська гідроакумулююча електростанція споживає надлишкову нічну дешеву енергію атомних і теплових електростанцій та видає її у час пік, тобто збалансовує енергосистему України.
Передумов для е, веєрних відключень немає. Перше, ми гарантуємо стабільне е, енергопостачання Україні. Друге, третє, ми можемо дати відповідь сьогодні на будь-який виклик, на будь-яку аварійну ситуацію. Тобто ми можемо заповнити той дефіцит електроенергії, який може раптом виникнути по причині е, ну, любій ситуації, чи аварійній, чи е, пов'язаній зі сходом, руйнування якоїсь теплової генерації.
Глава держави каже, робота цих двох гідроагрегатів щорічно економитиме три мільярди гривень і, що найголовніше, суттєво зміцнить енергетичну безпеку країни.
Да, ми забезпечимо, щоб підписати газову угоду. Так, ми все зробимо, щоб відновити постачання вугілля. Але ми зробимо так, щоб найтехнологічніша, найдешева, найекологічніша і найчистіша енергія сьогодні годувала українців. І сьогодні нам це вдалося.
Здати в експлуатацію третій гідроагрегат планують вже наступного року. Тоді Дністровська ГАЕС буде найбільшою гідроакумулюючою електростанцією Європи. Потім президент поїхав у Chernivtsi, де не лише розповів про реформи, але й співав гімн, говорив румунською та тричі зізнавався, що він щасливий.
Через сніжні заноси Microsoft буде робити повне його комісаріату, посол.
Та про все потроху. Стратегію двадцять двадцять Петро Порошенко презентував у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
Ми йдемо.
Відразу ж подякував нашому вишу за талановитих студентів, які зараз допомагають йому.
сто, а було там десять. Ну можна, але ну, середні, які володіють двома іноземними.
Без інформації з Буковини ми, ми не побудуємо нашу стратегію двадцять двадцять. Люди, які мають фантастичний досвід в реанімаційному пакеті реформ, Наталію Яківну Якимчук. Вона бере активну участь в розробці наших компаній, наших компаній реформ.
Допомагали йому розповісти про те, які зміни чекають Україну наступні шість років заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків та віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Наша мета – це європейські стандарти життя та гідне місце Україні в світі.
Дуже чіткі критерії. тридцять п'ять критеріїв копенгагенські для членства і є маастрихтські критерії, про які сказав пан президент.
Це не план того, як ми будемо жити через шість років. Це план того, як ми будемо жити від сьогодні шість років. Але маємо прийти до чіткого результату. Ми маємо отримати всі можливості і подати заявку до вступу до Європейського Союзу. Це означає, що рівень нашого життя зміниться. А хто його може змінити? Європейці чи американці? Ні, ми з вами. І ми можемо це зробити.
Президент з гордістю представив своїх експертів та запевнив, що саме такі молоді люди можуть щось змінити в нашій країні, бо зазначив, маємо жити не для наших дітей, а для себе. І працювати маємо не заради мрій, а для реальних позитивних змін. І ці зміни роблять його по-справжньому щасливим.
І я мрію про те, що так само, як сьогодні суспільство шанує і поважає армію, незважаючи на те, що багато з ким постійно намагаються оббріхувати армію, щоб такий рівень довіри сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, який сьогодні українське суспільство має до армії, воно б мало довіру до суда. А що б так судам не працювати, як нашим воїнам, щоб їм так вірили? До міліції. Та ми віримо правоохоронним органам, бо вона захищає мене. До прокуратури. Я все зроблю, щоб це було.
Один з основних кроків до бажаних змін – це освіта. Насамперед знання мов, які дозволять відкрити Україну для світу. І для реальної презентації того, що володіння мовами насправді змінює людину на краще, Порошенко заговорив румунською, яка є рідною для значної частини буковинців.
Dragi compatrioți, Bukovina este regiune unică care poate servi ca exemplu pentru întreaga țară.
Але найперше, що треба зробити, це обрати новий парламент, який буде діяти і зможе змінити Україну за наступні шість років так, що ні в кого не виникне сумніву щодо її членства в Європейському Союзі. А Росія нарешті зрозуміє, що вона зробила нам послугу, коли вирішила роз'єднати.
Бо це Росія зробила так, що ми вже нарешті об'єднані. Бо це Росія зробила так, що у нас вже немає дискусії, якою мовою спілкуватися. Нам нема куди відступати. Позаду Москва. Ми знаємо, що робити, причому прямо з понеділка. Нам треба сформувати нашу демократичну коаліцію. Ми не збираємося тягнути аж ні одної секунди.
Наприкінці зустрічі президент України запропонував всім виконати державний гімн. Людмила Григорчук, Майя Гуменна, Павло Попеску, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.